Так, любенькі, дорогенькі, чи не близько я біля вас? Бо так вроді близько стоїть. Зняли відео на той канал, тепер прийшли на цей канал. Щось подивимося для когось карти. І побалакаємо з вами щас. Щас. Сьогодні були розклади цілий день, щось еле язик. Еле язиком ворочаю, ну надо, ну надо. Ютуб не любить простоїв. Так що не Ютуб не любить, а ви не любите простоїв. Щось знайду зараз, так що останнє відео крайнє. Хтось писав, що відповідь жде в слідуючому відео. Зараз подивлюсь, якщо знайду, значить, відповім. На дворі холодно, от сижу в кофті. Пішла в хаті, котел запустила. У нас холодно. Не знаю, якого доця кидає, що спеку передають в Україні, ну поки місь спеки нема, поки місь холодно, коти сплять десь вон позаривалися. Тобто зараз, якщо я знайду відео та быстро, значить, я просто знайду, що там ви писали, і почитаю, хтось щось писав, хтось щось питав. Не пам'ятаю, ну питав хтось. І відповім вам. Та поїду в зір новий. Ну, а як ви швидко відкликаєтеся? За глаза, видать, щось ми балакали. Я вже, блін, не пам'ятаю, що ми там і балакали. Ну, з оптикою, там я врач, яка вам скоро рентген. Спасибо всім. Може, не в цьому хіба. Ну, то вже щось прочитаю трошки. Ви можете розсуждати тільки за вашу сім'ю і ваших дітей. Ну, так я за свою сім'ю, я ж за ваших дітей не розсуждаю. Я можу розказувати свою, ну, щось із свого життя і ну, із життя своїх дітей, примерно, і з практики. А от лично, хто це пише, Світлана, ну я ж за ваше життя і за ваших дітей я й не розсуждаю абсолютно, тому що я не знаю.
Дуже великий багаж практики, повірте, такий, що скільки жизней, судеб людських, що є про що порозсуждати. І так само за своє життя, да, я можу щось сказати там із свого життя. Ваше життя именно я ж не трогаю. Мое поколение семью тянуло, и родителей тоже. Нынешние дети там тянут всех, в смыслах слова, не все, на 80%. У кожного своє, у кожного своє, свої діти тянуть своє. Тут таке, понимаєте, понятно, що в кожному особистому случаї. А чого от хтось пише, це явно не для українських жінок. От, блін, погано не пам'ятаю, про що ми балакали. Це явно не для українських. А чим українські жінки не такі, як там якісь жінки? Ну, така різниця. Ну, якщо люба жінка хоче, якщо ми балакаємо за відношення, щоб для неї був нормальний, адекватний чоловік. Чи там про що ми балакали, не знаю. Ну, чого українська жінка недостойна, щоб біля неї був адекватний, нормальний чоловік? А там, примерно, якась жінка цього достойна, чи вона щось по-другому хоче. Все для українських жінок, просто як українська жінка себе веде. В однієї жінки отак чогось в житті виходить, а в другої жінки зовсім по-другому. Чого? Тому що це залежить від жінки. Одна жінка взяла чоловіка і от запряглися і тянуть вместе. Десь підправляєш, десь підказує, десь іще якось так, десь чуть, надо, що тобі кажуть, і от воно так. А друга жінка непонятно, що хоче. Ага, ось, Тетяна Прекрасна, мабуть, оце воно. Ви розказуєте, що друга жінка вампір, порчі, мабуть, робить та привороти, а що буде і їй відтоді за її діяння? Може бути, взагалі нічого не бути, Таня. Може взагалі нічого не бути. Понімаєте, як вона робить? Як вона робить, хто її робить. Там теж свої нюанси є. Є людину закриває так, що нічого тій людині не буде. А є, понятно, що вирве все, і не в неї, і не тільки в неї, а в її дітей, і в потомство її. Є по-разному буває. Чи є той бумеранг? В яких случаях є, а в яких случаях ніякого бумерангу немає. Тому що, опять же ж, все, як ти цю людину закриваєш від цього всякого. І все. Є бумеранг, прилітає, коли, знаєш, так воно як то зроблено, непонятно що і як. А є бумеранг, той летить і б'є по тій людині, який, от що ви розказуєте, вампір, от там це я розумію, що чоловік і дві жінки. Одна жінка жінка, а друга жінка, вона йде як там в треугольнику. То може летіти по жінці його офіційній жінці, чи там неофіційній, з якою вони живуть. Може летіти туди.
Через що кажеться, що вовремя треба виходити. Якщо ви розумієте, що треугольник, я вам не раз казала, що хто перший виходить з треугольника, якщо ви бачите, що дійсно треугольник, не так, що показалося щось, бо дуже багато в розкладах, розклади ми робимо, і там щось показалося. І ти дивишся, ну, і карта — це не остання інстанція. Ну, я думаю, що ви приходите сюди, дивіться карта. Карта зовсім цього не бачить. Карта бачить ваші фантазії. Карта бачить, що є жінки такі, понімаєш, вони сознательно або безсознательно зроблять чоловіка винуватим, щоб він там доказував, він пригав, скакав і показував, доказував кожну минуту, кожен час, що ні, я ніде не був. Всякі є жінки, всякі є чоловіки. І тут може прилетіти, а може й не прилетіти. Є робиш розклади, і понімаєш, жінка та розказує, ну як жінка розказує, що там і в треугольнику я всю жизнь, і мене це устраює, і мені це нравится, ну от що я ні за що не відповідаю, а він мені подарки, а він мені це, і він мене любить дужче, ніж жінку, і все. І ти дивишся по карті, блін, ну, звізда звіздою. Тільки з неба зв'язочку в лоба всунуть. І ніде нічого, і ніяких, і чиста карта, абсолютно чиста карта. Може, десь защита така, може, десь такі дійсно чистки робляться, що от вона все щищає себе. Там робиться негатив, а там щищає себе всі. Чистка теж, чистка не тільки там, де <clears throat> на нас щось зробили. Є дуже багато, не половина людей, яким я починаю, я чи там до кого ви йдете робити чистку, і ти розумієш, що в людей в тих руки трошки нечисті. Через когось, через заказування, через щось. І розумієш, що, ну, десь там трошечки людина цього боїться. Не всі про це скажуть. На чистки, так сказати. Ну, видно, це дуже хорошо. Тобто ось колода, яку береш, навіть не треба оцю, ось колода, яку береш, і ти вже розумієш, там, в кого чим руки замазані. І все, є і таке. Людина може хорошу робити чистку собі і хороший захист ставити. Відновилася, то відновлювалися після розкладів. Важко відновлюватися, ну, жизнь така, що треба все вспівати. І в нас похолодало, це ви писали день назад. Похолодало. Якесь таке, ну не літо. От місяць нема літа. Так що всяке буває, дівчатка, і я ж вам кажу, що не завжди ту людину прям по руках б'є. Не завжди. Не завжди. От як не інтересно, не завжди. Давайте щось я вам почитаю, а потім подивимося ми з вами карти для когось, може, щось хоче карта сказати. Давайте так зробимо. Ось які золоті слова, якщо ще це включу його.
Щас воно почне заново. Ну, про настоящий успіх.
Что делает жизнь прекрасной?
Это семья. Я думаю, семья и дети. Вы знаете, что такое успех? Успех – это когда ваши дети хотят быть с вами, когда они уже повзрослели. Вот это успех. Сколько людей могут иметь всю эту чушь, а их дети не приезжают домой на праздники? Да ладно, меня всю жизнь называли никчемным ребенком. Самое крутое – это когда твои дети всю жизнь называют тебя папа.
Что делает жизнь прекрасной?
Ну, ти подумайте. От він і каже, що може бути до хрена цієї шушери, мушери, багатства і всього. Давайте я сам трошки почитаю. Учора я побачив сцену, яка зворушила до глибини душі. Почувши тихий удар у вікно, я виглянув на двір і побачив горобця, що лежав нерухомо на терасі. Поруч стояла інша пташка, його пара. Вона злетіла, не відходила, просто залишалася біля нього. Я на мить відвернувся, і коли знову подивився, побачив щось, що змусило моє серце завмерти. Жива пташка лягла поруч, пригорнулася так, щоб їхні голови торкались одна одної. Вона заплющила очі і завмерла. Ну, мабуть, воно, то це ж ті очки, бач, все одно погано. Жива пташка лягла поруч, пригорнулася так, щоб їхні голови торкались одна одної. Вона заплющила очі і завмерла, мов би вирішила краще померти поруч, ніж залишитися на самоті. Ця сцена змусила мене задуматися, наскільки глибокими можуть бути зв'язки, навіть серед птахів. Як іноді любов важливіша за саме життя. У світі, що навчає нас невпинно бігти вперед, змагатися, досягати і не озиратися, ми все частіше забуваємо про головне, про близькість, про зв'язок, про любов. Ми вимірюємо успіх тим, що накопичили, ну, наші багатства в лапках, а не тим, наскільки глибоко любили. А між цими двома маленькими пташками була проста, але глибинна істина. Любов – найцінніше, що ми маємо. Коли вона йде, частина нас хоче піти разом з нею. Можливо, саме цього бракує світові.
здатності зупинитися і залишитись поруч, триматись за руку, не йти, навіть коли все навколо каже: "Рухайся далі". Бо природа не рахує ні грошей, ні перемог. Вона цінує тільки зв'язок. Якби ми вчились у цих пташок, можливо, нам було б легше згадати, що справді важливе, і знайти дорогу назад до себе і до інших, до справжнього. Такі хлопчики і дівчатка діла. Діла, діла, діла. Зараз подивимося щось іще. Давайте ще ось оце почитаємо і тоді візьмемо карти. Повертаючись додому з роботи, він перш за все йшов мити руки і до дитини, ігноруючи накритий стіл і свіжу газету. Тоді я вдруге закохалася у свого чоловіка. Ну, тобто чоловік повертався з роботи і перший йшов мити руки, а потім до дитинки. <clears throat> Жінка закохалася в свого чоловіка вдруге. "Мамі треба відпочити", усміхався він, брав на руки Олеся і не випускав, наспівуючи щось ніжне, поки син не засинав. "Мамі треба відпочити", бурмотів він сонно, підіймаючись вночі, змінюючи пелюшку і підкладаючи мені наше сонне диво. Терпляче чекав, поки син носиться і обережно насититься, ну, поїсть, і обережно перекладав його в ліжечко. "Мамі треба відпочити", закочував він рукави і годував нашого маленького вередуна з ложечки. "Мамі треба відпочити", вдягав він трьохрічного Олеся на вечірню прогулянку, даючи мені можливість побути наодинці з тишею. "Мамі треба відпочити", шепотів він змовницьки всміхненому сину, який просив казку, і йшов вигадувати нову прямо з голови. "Мамі треба відпочити", перевіряв він домашні завдання, пояснюючи на пальцях те, чого Олесь не міг зрозуміти в школі. "Мамі треба відпочити", шикнув він на Олеся, який щойно повернувся з випускного. Варто було почути ці слова, як душу огортала ніжність, тепло огортала ніжність, тепла, м'яка, мов ковдра, що вкриває від побуту і втоми. На очі навертались сльози щастя, якими хотілося поділитися зі світом. Був і третій раз, коли любов до чоловіка накрила мене з новою силою, коли слово "мама" було замінено на "бабуся". Бабусі треба відпочити. Ну, це вже як постаріли вони.
І внуки появилися. Бабусі треба відпочити, злегка пожартував він, погрозивши пальцем нашому онукові, який розкапризувався під час першої ночівлі без мами й тата, і почав тихенько наспівати колискову. Бабусі треба відпочити, підморгнув він онукові і почав збирати вудки, готуючись до походу на ставок із первістком Олеся, це вже із синовим сином. Бабусі треба відпочити, сказав він із легкою ноткою докору, простягаючи онукові навушники, щоб той не вмикав планшет на всю хату. До народження онучки він не дожив зовсім трішки. Діти забрали мене до себе, не захотіли залишати в порожньому домі. Коли я вперше взяла на руки онуку, розплакалась. Мені здалося, що ось-ось і я почую такий рідний голос. Бабусі треба відпочити. <clears throat> Навіть озирнулася з наївною надією, що це не примара пам'яті. Увечері, вже майже засинаючи, я почула шепіт Олеся з вітальні. Спи, моя рідненька, спи. Ну, тобто сина почула, вона засинала і почула шепіт Олеся, ну, тобто свого сина з вітальні. Спи, моя рідненька, спи. Мамі треба відпочити. Той син все взяв від батька. Я підвелася, підвелася і обережно прочинила двері. Олесь гойдав на руках донечку, тобто її внучку, син її гойдав на руках внучку, тихенько наспівуючи колискову, ту саму татову. Його вже немає з нами, але його слова «мамі треба відпочити» живуть. От вам, що діти беруть в своїй сім'ї, що діти беруть із сім'ї, в якій вони ростуть, в якій вони виростають. Отакі, бачите, мудрі, мудрі написані. Так, тепер мудрі ми будемо. Давайте дивитися. Хто що? Хто що? А що тут я хотіла? Хотіла ще сказати за украдена, є таке, от робиш розклад, і є як украдена доля. Ворована доля. Ну, то і все карти показують. Як це може бути? От як це? Можуть це робити через ритуали. Тобто перетяжкою там роблять. А є, ой, вибачайте, людоньки добрі, а є елементарна зависть людська, змінює долю. Тобто як ворована доля йде. Тобто там дитинка маленька, дивилися, завидували, тобто от така, от така. Там десь відношення з кимсь хороші, завидували. І тобто це теж вважається як украдена доля. Тобто людина живе як не свою долю. От дивишся, є карти, які чітко показують, В кожній колоді є своя карта, яка показується, просто мені довго його шукати. Ну, зараз знайду, тому що був розклад сьогодні. І ми дивилися це все. Ось воно зверху є. Ось. Вкрадена доля називається. І в кожній колоді є так, ну, є про це карта. Тобто ворована доля. Є через ритуали, є через зависть людини, витягують все її, тобто через що робимо ми і з завистю боремося. Так що є багато чого. Як починаєш розбиратися, приходити на чистки. Ой-ой-ой-ой-ой. І ото таке. Тобто навіть зависть може змінити долю. Не може, а в основному, якщо дійсно от сім'я десь живе непогано, все, і все в її сторону зависть, зависть, зависть. От дуже часто буває, знаєте, на пустому місці от все провалюється, провалля робиться. Із нормальної сім'ї, з сім'ї, яка в достатку, в якої там батьки, діти, все нормально, все. А потім дивишся, а там як згарище. От просто навіть карта показує, як попіл остається. От змінюється доля. Тобто по долі вони йдуть, обсудивися карту, по долі вони йдуть, хорошо, все, стабільність, все. От люди своєю завистю, особливо якщо це рідні люди, якщо це кровні люди. Дуже серйозно тут теж було, це трошки вся ось карта крові була, тобто кровні, по крові. І от змінили, забрали долю. Так що буває і таке. Нерідко буває. Нерідко буває. Давайте, для кого карта щось хоче нам сказати сьогодні, подивимося, чи хоче, чи не хоче. І для кого, і що хоче сказати. І про що. Так. Про імператрицю. Жінка, яка в статусі, жінка, яка сама себе зробила, жінка, яка в достатку може жити, коло неї достаток може бути. Хтось з нею бореться. З цією імператрицею якась боротьба йде. Хтось з цією жінкою борються. Стараються її побити. Опять треугольник, опять це через треугольник. Тобто боротьба йде в треугольнику в самому. Ну, вона інтересно бореться з вами. З імператрицею бореться молода інтересна дівчинка.
А бореться вона за стабільність свою. Тобто, щоб жизнь була стабільна, щоб жизнь була красива. От вам опять, бачите, вон два мужчини тут нарисовані і треугольник. За стабільно, за королеву Пентаклей. Всіми путями хоче зайти в королеву Пентаклей, щоб сісти на свій трон і в своїй стабільності бути. За це вона й бореться. Ця. Ну і що карта хоче нам сказати? Ну, да, вона вважає, що це, знаєте, як лотерея. Виграла в лотерею. От такий білет. От шанс її в житті взяти від житті все. Хоча тут нема короля, ну я маю в виду, карта не показує, що ти борешся именно за чоловіка. От він тобі нужен, так як чоловік, ну от без денег він би тобі точно нафіг би не нужен був. А от є фінанси, то есть людина більш за його фінанси, за місце під сонцем, щоб жити стабільно, сито, одіта хорошо і все. Ну, дело в тому, що тут уже, понимаете, тут уже карта третя сторона. От оця, що за стабільність бореться, ця молода, інтересна дівчинка, вона себе запутає по ногах і руках. Тут як пута на ногах будуть. Фіг ти розпутаєш потім себе, якщо хтось це дивиться і для когось це. Через оцю стабільність і через оцього короля. Тут пута такі на ноги зав'яжуть, що хоч би ногами там ходила. Бачиш, як розруша. От цей чоловік не для того, щоб дати стабільність оцю, а для того, щоб розрушити життя її. Понимаєте, як от учитель, щоб туди не лізла, туди, куди не треба. Тут уже карта зовсім і так. Ти йдеш за красивою життю, ти йдеш до нього за стабільністю цією, ти вважаєш, що це в тобі шанс такий, от прям чуть не небеса дали. Дело в тому, що ну ти запутаєш себе так по ногах, пута на ноги такі одінеш, що твоя жизнь повністю рухне. А через що? От давайте, як карта бачить. Через що? Ну, з чим зв'язане оце те, що от хочеться королевою бути пентаклі, хай даже не імператрицею хочеться бути, тому що цей статус, це до цього статусу долізти треба, а просто от пентаклевою королевою, стабільною, щоб красива жизнь, красиво все. А ну в чому буде розрушення? Ну в чому от, в чому значення? Ну, тройка мечей, яка тебе уничтожить. Якщо є хтось, то третій там в сім'ї дивиться, ну, треугольник. Ну, що ти потеряєш його, все одно ти потеряєш. Цей бой проіграєш. Цей бой проіграє однозначно. Урок не винесе урок, не винесе. Є желання і все. Тут карта. Ну тут бачиш, тут карта може бути здоров'я і може бути ну, як сказати, от емоційний якийсь нестабільний стан може бути. Тобто людина може заплатити не свої, ну, як емоційно нестабільністю своєю. Тобто можна сісти на ті препарати, депресанти, на це все, тому що ця боротьба вимотає наскільки, що, ну, знаєш, як сам собі не радий. Не те, що потім там самої на себе сили не хвататиме. Пута, пута. Це може бути карта показувати, що десь може бути заказано, десь може людина сама вміє, не знаю я, але можуть на ноги одіти такі пута, що примерно, знаєш, жизнь буде така, що хотітиметься вмерти. Жизнь така, що хотітиметься вмерти. Неравный бой, який йде за цього чоловіка між цими дамами. Ось, вона ще не йде пентакльовою дамою, вона ще тільки хоче зайти в пентакльову даму. Тобто вона навіть не йде, коли імператриця пентакльовою дамою. Ось вони йдуть. За цього чоловіка от, бой буде проіграний з третьої сторони. Тобто дівчинка, молода дівчинка, яка хоче, ось тут тобі треугольник, ось карта показує, ось треугольник карта показує, ось ми будемо оплакувати себе, свою життя і цього короля. І не раді будемо не королю, не раді будемо не самі собі. Так що, дівчатка молоденькі, красиві, фігурні, думайте, куди лізете, і думайте, чи ви, ну як сказати, ситуацію цю можете потягнути, тому що буває дуже серйозно. Серйозніше, ніж ви думаєте, ці треугольники. Хтось опусте руки, хтось так, а хтось прийде до когось, заплатить денежку і накаже свого обидчика. Буває таке. Такі діла. Все вам розказала. Сьогодні нагадалася від душі. І на відео, і без відео, і отакі діла. Все, мабуть, пока-пока.